Місце Москва, метраж 52 км, кімнати 2, висота стель 2,9 м, дизайн бюро фото Ольга Шангіна. Коротенько, апартаменти розташовані в комплексі Лофте, це реконструйована будівля колишнього заводу лічильно-аналітичних машин ім. Калмикова. Зараз це урбаністична споруда. За задумом поєднує в собі стилістику лофт і сучасних технологій. Замовник придбав приміщення для здачі в оренду, тому головний акцент при виборі і розробці дизайну був на тому, що простір відповідало характеру будівлі і району, плюс було привабливим і цікавим для майбутніх мешканців. Подробиця. Спочатку забудовник здавав приміщення у вигляді єдиного простору без перегородок. Дизайнери з бюро були вільні у виборі планувального рішення, обмежуючись лише прив'язкою до стояків. Завдяки вдалій прямокутній формі приміщення на 52 квадратних метрах вдалося виділити всі необхідні зони: окрему спальню, велику гардеробну, санвузол, хол і простору кухню-вітальню. В апартаментах було кілька істотно виступаючих несучих стін і балок. Один з виступів, розташований біля вікна у вітальні, не дозволяв дивану встати рівно уздовж стіни. Цю особливість вдалося обіграти за допомогою побудови додаткових конструкцій з гіпсокартону. Утворені прямокутні арки з вбудованою діодним підсвічуванням зробили інтер'єр більш графічним. За аналогічним принципом в спальні вийшла ніша для ліжка, у їдальній зоні виступаюча балка закрита дзеркалом. Так як кухонна зона і вітальня являють собою єдиний простір, дизайнери зробили кухню лаконічною, крім мінімалістичної витяжки. Вся техніка вбудована, барна частина стала гармонійним продовженням кухні і зручною зоною для сніданків. Вона може служити також робочим місцем. Санвузол має відносно невелику площу 3-5 квадратного метра, але перебувати в ньому комфортно за рахунок вдалої розстановки обладнання і великого дзеркала над тумбою, яке візуально розширює простір. Місць для зберігання тут достатньо. Крім довгої підвісної тумби є три великі полиці для зберігання, їх присутність обумовлено конструктивною особливістю, щоб створити місце для душової, дизайнери продовжили стіну воздуховода і утворилася порожнечі спорудили ніші. Для стилістичного рішення був обраний мінімалізм в сірих тонах, співзвучний міським пейзажам за вікном і відповідний ритму ділового кварталу. Для обробки вибрали фарбу, ламінат і керамограніт, оксамитові фактури, теплі відтінки металу, текстиль і пастельні тони в обробці меблів і деталях покликані пом'якшити строгість інтер'єру. Через обмеження в бюджеті на фінальній стадії декорування ми не змогли придбати картину для зони їдальні, хоча вона дуже просилася на це місце. Несподівано нас виручив постер, знайдений в Ікеа, графічні маски.
Роздруковані у великому форматі, відмінно зіграли в парі з дрібним малюнком на шпалерах і створили потрібний акцент, розповідають автори проекту. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, консоль, Ларедоюте декор, дзеркало, Зара Гоме, кухня, вітальня, оздоблення, плитка на фартусі, хлоркер, шпалери, Гоке Донвалс, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, меблі, барні стільці, майстерня Цют Андвюрн стіл, Юніка Моблар стільці, Ларедоюте вбудований стелаж, лофі, диван Каредесіт, журнальний столик, Зара Гоме техніка, Бощ, освітлення, підвісні світильники над барною частиною, веліт, підвісні світильники над столом, боцонцеп, декор, постер над диваном, Каредесікн, текстиль та декор. Зара Гоме, апартамент, гмноме спальня, меблі, ліжко, Бест Бетс, мармурові столики, лапартамент, освітлення, бра, аромас, текстиль та декор. Зара Гоме, апартамент, Гмгоме, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас консорде, меблі, навісна тумба з акриловою стільницею, лофі, змішувачі, Джацоб Делафон, підвісний світильник, Одеонлік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.